Доби, шановні підписники, глядачі мого контенту та гості каналу. Сьогодні знову ж прийшла мені посилочка. Це ось така карабаєчка, плита. Будемо ремонтувати. Знову ж двокомфорочна. І по заявленню замовника не працює одна сторона. Давайте будемо розпаковувати і дивитися, що там трапилось. І під плівкою ми бачимо, у нас ось така плитка. Зараз я її дістану з коробки і будемо дивитися, що там не працює і чому не працює. Дістав з коробки. Плита має ось такий вигляд. Нічого незвичного. Ще не розбирав, не дивився. Ну, треба буде, звісно, її потім, потім відмити. Після ремонту все перевірити, зібрати і, звісно ж, відправити замовнику. Ну що, погнали. Щоб її розібрати, потрібно перевернути і розкрутити ось ці шурупчики по периметру. Підстелив скатертину про всяк випадок. Мало ли що звідти може вилетіти, випасти або вибігти. Будемо знімати. Ну, потрібно буде від'єднати оці всі шлейфи, що у нас йдуть до плати управління. І подивимось, що нас чекає далі. Я все від'єднав. Ось що ми бачимо. Павутиння, павучки. Добре, що немає мишей та тараканів. А таке, до речі, дуже може бути. І так, продовжимо. Щоб узнати, яка із частин у нас не працює, нам потрібно її увімкнути. Може бути таке, що щось десь закорочено і буде біда, буде бабах. Тому будемо включати через ось таку приспособу. У нас послідовно лампочка йде з розеткою. І ось шнурок, яким ми увімкнемо.
Ось, як бачимо, увімкнули, і у нас нічого не світиться. Тест невеличкий. Замкнемо ось так нашу розетку. Типу шунт. І вмикаємо в розетку. Так, дивимось. Ось, як бачимо. Ось так у нас буде виглядати цей пристрій, коли у нас буде щось не так. Тому вмикаємо нашу плитку. Ось так. І наша вилочка. Так. Ліва спрацювала, права ні. Значить, у нас проблема в правій частині. Вимикаємо і будемо дивитися, в чому тут справа. Так, зняв нагріваючий елемент, тобто котушку. Ось вона. Кріпиться вона ось тут. Подається на нього живлення. І ось у нас роз'єм, на який підключений у нас датчик. Так, надіюсь, я нічого не забув. Ось так. Що у нас тут? Здається, без пошкоджень. Ну, зараз будемо визванювати і дивитися, в чому проблема. Так, зняли плату і починаємо детальний обзор. Може, буде щось помітно. Десь якісь прогари, чи ще щось. Може, на цій стороні щось видно. Ні, здається, все ціле. Так, розбираємо далі. Будемо знімати ось цей радіатор. Для цього викрутимо ось ці два гвинти. Ось цей і ось цей. І так, я зняв радіатор, щоб він нам не заважав. Огляд нам нічого не дав. Тому беремо наш тестер. У мене ось такий.
Будемо дивитися. У нас тут є запобіжник. Ось він, до речі, стоїть. Давайте його зараз заміряємо. Чи буде він у нас пищати? Нема. Так є. Так у нас немає. Тобто у нас запобіжник. Чому у нас вибив запобіжник? Це може бути діодний мост, може бути транзистор. Тобто силова частина. Давайте подивимось на транзистор.
А у нас нема короткого замикання. До речі. Хоча схоже на те, що є. Може, просто немає контакту?
Так, у нас транзистор пробитий. Так, давайте глянемо діодний мост. Тут у нас іде змінна напруга. Тут у нас іде постійна напруга. Давайте подивимось, чи немає у нас короткого замкнення. Так. Так, у нас зараз покаже діод. Діодний мост у нас робочий. Тобто у нас не працює транзистор закорочений і запобіжник. Давайте глянемо, який у нас стоїть транзистор. Його замінимо, якщо він у нас є в наявності. І замінимо запобіжник. Ця схема, скоріш за все, робоча. Це низьковольтна частина. Тут у нас зібраний блок живлення. Тут у нас шим-контролер. Тобто нічого складного. Ну, це у нас високовольтна частина. Термопаста в будь-якому випадку під заміну. Так, і того, що це у нас за марка? Ен двадцять ар дванадцять нуль три.
Глянемо, що за транзистор, і будемо шукати. У мене такого немає точно. Зізвонюємо з клієнтом, кажемо, в чому причина. Знаходимо транзистор, знаходимо його ціну, обговорюємо. Якщо клієнт погоджується, замовляємо транзистор, ставимо, міняємо запобіжник і будемо вмикати, перевіряти. Ну ось нарешті добралися ми знову до плати. Прийшла мені ось така посилочка. Зараз ми її розпакуємо, подивимося, що там у нас є. Це у нас мають бути транзистори. Транзистори саме до цієї плиточки. Новенькі, гарненькі, робочі. Зараз ми замінимо цей транзистор на ось цей. І того транзистор відпаяний. Ось так. Термістор на місці. Давайте його перевіримо ще раз.
Вимкнула прожарочку. Так, щоб було видніше.
І заміряємо. Є пробитий, теж пробитий, теж пробитий. Повністю пробитий транзистор. У цьому і причина, чому у нас вилетів запобіжник. Зараз поставимо транзистор. Ну, як зазвичай, витримо радіатор. Термопасту відчистив, місце зашліфував. Поставив його на місце, ще нічого не запаював. Ось так накинув, поки що під'єднав лише вентилятор. Будемо вмикати через наш пристрій запобіжний. Підключаємо мережу і вмикаємо. Не світиться, нічого не бахнуло. Зараз будемо вимивати цю всю кришечку, ставити ось цю. Звісно ж, павучки заберу і увімкнемо, подивимося, як буде працювати. Плитку зібрав, але ще не прикручував. Давайте її зараз увімкнемо. Ось, як бачимо, у нас запобіжна лампочка увімкнена. Давайте увімкнемо, подивимося, що буде відбуватися з плитою.
Не працює один індикатор. Тут працюють. Ну, давайте перевіримо. Є нуль. Лампочка не горить. Вимикаємо. Давайте цю перевіримо. Є нуль. Лампочка не горить. Все добре. Будемо збирати далі. Тепер прийшов момент перевірки плити старою. Ось у мене є така тара, там є водичка. Спочатку цю перевіримо. Увімкнемо, подивимось, що буде. Так. Тут все добре. Нажимаємо. Гріє. Ось уже водичка у нас практично кипить. Все нормально. Давайте перевіримо цю. І тут у нас все добре. Ось у нас вже йдуть фактично бульки. Як бачимо, вона у нас вже і парує. Все, ремонт завершено. Всім дякую. Мирного неба. До побачення.